Дивись, ніколи не давай відповідь на будь-яке питання твого працівника, поки він сам не запропонував тобі свою відповідь. Наприклад, приходить до тебе хтось і задає звичайне питання по роботі. І єдине, що ти маєш сказати в цей момент, це «А як ти сам думаєш?». Я розумію, що в тебе в голові в цю ж секунду, як було задано це питання, вже відразу з'явилася готова відповідь, і ти не розумієш, ну як такого можна не знати, і хочеш чим пошвидше вже дати на нього відповідь, але не роби цього. Скажи: а як ти сам думаєш? І далі буде так. Приходить до тебе хтось і задає тобі питання по роботі. Ну і ти йому кажеш, а як ти сам думаєш? Ну і він швидше за все тобі скаже, ну я навіть не знаю. Супер, я теж. То як ти думаєш? На перший раз він може подумати, що ну окей, халява не пройшла, я піду подумаю. На другий раз, коли він до тебе прийде, ти теж відразу йому кажи, а як ти думаєш? І отут, швидше за все, він тобі скаже, що ну, мабуть, треба зробити ось так. Супер. І ось тут ти вже поясни йому, в чому він помилився або не помилився. А от вже на третій і четвертий раз, коли якесь питання в нього буде виникати, то він вже не буде бігти до тебе, бо ж буде знати, що ти знову йому скажеш, а як ти думаєш? І швидше за все він подумає і зробить це сам, тому що так для нього буде швидше. І таким чином ти відмінусуєш сімдесят відсотків питань від своїх працівників, які завжди задавали їх тобі не через те, що вони їх не знали, а через те, що їм завжди так було набагато простіше, бо не треба було кожен раз думати. Користуйся.